Прикордонної території багато питань. Волинь демонструє справжню міцність, і це відчувається в тому, як регіон посилює безпеку всієї держави. Вручив нагороди воїнам, нашим прикордонникам разом з усіма нашими силами оборони та безпеки. Прикордонники воюють на передовій, в тому числі і на найбільш тяжких напрямків. Бахмут, загалом Донеччина, справжні герої, які виконали успішно сотні, сотні бойових завдань. Готуємо нові підрозділи, підрозділи саме прикордонників, що приєднаються до наших активних дій, до руху, який ми поступово розвиваємо, незмінно працюємо над розвитком наших областей, усіх абсолютно. Сьогодні на Волині провів широку нараду із керівниками регіону, з місцевими правоохоронцями, військовими, усіма, хто відповідає за безпеку і соціальний стан області. Домовились про кілька інфраструктурних проєктів, що посилять Волинь, це важливо, і дозволять гарантувати довгостроково робочі місця та економічне зростання. Впевнений, все це ми обов'язково реалізуємо дуже скоро. Продовжуємо готувати і наші міжнародні кроки не лише на цей тиждень, а загалом, а загалом найближчий час захист України, міжнародний порядок, заснований на правилах, залишається питанням номер один глобального порядку денного. До речі, дякуємо.